Привіт, друзі! Ми будемо відкривати ось такенький інтересний сороміцький, можливо, бокс з waifu, шукати гарні арти з гарними анімешними дівчатами. Такий ось коротенький опис з іншого боку. Оп, відкривається отак от тут шпуньк. І ось так. Що ми маємо всерединці? Ох, все дуже щільно вкладено. Так, всього чотири базових бустерці, один special, досить такий широкий. Це вселяє надію на щось хороше. І ще чотири базових з іншої сторонки. Тобто, виходить, десять базових, один special. І ми маємо ось таку прикольну металеву картку з рем. Це класно. Вона дуже гарнесенька, металева. Дуже кльово. Поповнимо мою колекцію металевих карток. Це діло я люблю. <laughs> Так, погнали. Начнемо з базового бустерця. Сподіваюсь, ніякої заборонки тут не буде. ес ес ар-очки, три картки, одна не підписана. І... У, гарнесенько. Супер блискучі, гарні. Угу. Гарненько. У. Так, ну, картки досить гарячі. Реально дуже прикольні і дуже гарні. А не підписана частинка була частиночкою пазлу. Ех, а я на хвилиночку подумав, що буде якась гарна вишечка. Ні. Дві ес ес ар-очки і частинка пазлу. Три картки на бустер. Так, е, перша сі пі картка. Досить гарна. Не така блискуча, як ес ес ар-очка, але досить прикольна. Супер мила картка. От така ось ес ес ар-очка. Ану, фокус, будь ласка, не втрачайся. Е, гарно, прикольно. І ось така мила картка. Ну, що вам скажу? Я, якщо чесно, приємно здивований, тому що я очікував, що тут буде взагалі, е, щось таке ход-ход. Ні, все досить цивільно на даний момент. Гарнюча юарочка.
Гарні дівчата, гарні арти. І нічого такого супер заборони. Юарки сині з іншого боку. Красива, дуже гарна ес ес ар-очка. Але що вам скажу, от скільки я поки передивляюсь, я поки що не зустрів жодного знайомого мені персонажа. Це трошки засмучує. Хто саме ці дівчата, поки що таємниця. У, к'ю ар-очка. <laughs> О, супер мило. Дуже блискуче і гарно. Так, а ось краса гарна. Дуже милі картки. Наразі без повторок. І це круто. Гарно. <laughs> От тобі і сказав, що без повторок, будь ласка, одразу дві юарочки однакові. На жаль. О, це що, Кобені чи що? Схоже на неї. <laughs> А, дуже мило. Ну, хоч когось впізнав. Уф. Так, гаряченько. Так, ще частиночка пазлу. Терпіти не можу пазли, але нехай будуть. Гарно. Красивезні ес ес ар-ки. Мені вони дуже-дуже подобаються. Так, ми дійшли до прям такої уф, моцної штуки. Гарний арт на обкладинці. Що ж там таке? Ого. Сидить супер міцно. Давайте я його ще підріжу. У, це буклетик такий. Ух-ух-ух. Так, з трьох частинок складається. З цієї сторінки гарні арти дівчаток. І тут супер кльовий буклетик на три картки. Досить гарно. Рухаємось далі.
А, частинка пазлу. Без цього ніяк. Ще дівчинка-кішка. І ще одна, здається. Чим? Ну, з вушками. <laughs> Ну, картки прикольні. Досить блискучі, гарні. Дизайн зроблений красивенько. Частиночка пазлу. А, здається, перша повторка ес ар. Де вона? Була така, здається. Ні, ні, можливо. Неважливо. В будь-якому разі гарно. І така, така точно була. Перший е, бустер, який повторився по ес ес ар-очкам. Так, ну, ще пазл. Боже, та скільки їх? Багато пазлів. Новенька дівчинка-кішка. А, ще яка милота. Супер гарні. Останній бустер. Чи буде якась вишечка ще? Напевно, що ні. Частинка пазлу, без якої нам не жити. І ось гарна іще дівчинка. Так, гарненько. Ну, боксик досить прикольний. Е, в цілому. Жменя пазлів. Не певен, що ми з цього взагалі можемо хоч щось. А, ні, дивіться, щось там можна зібрати з цього. А, так. Мені на хвилиночку здалося, що це не з однієї частини, але це все одна частина пазлу. Тобто нам не вистачило три шматочки до закриття цього пазлу. Ну, в цілому, так то непогано, наче. Хоч можна <clears throat> зібрати сам пазл. Добре, що хоч з однієї серії, <laughs> а не так, як буває, що різні видають. Жменя дуже соковитих ес ес ар карток. Блискучі гарні, досить відверті, але і не перегибає палку. Це прикольно. Багацько гарнесеньких карток. Так, колекція зростає потихесенько. К'юарочка. Дуже мило. На жаль, дві повторки юарок. Шкода, могли ж бути різні. Юарок не так багато на бокс. Ну, як могло так вийти, що воно повторилось, невідомо. сі пі-картка. Кльова. Буклетик. Буклетик — це завжди добре.
І металева карточка, якій я, мабуть, радий найбільше. Дуже кльово. Такий ось вийшов бокс. <laughs> Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!